Привіт, народ! Сьогодні таке печальненьке відео незаплановане. Загнулася пральна машина Samsung Diamond. Ось що сталося з хрестовиною за чотирнадцять років. тринадцять чи чотирнадцять років вона працює. Вона не лопнула, вона згнила. Оце я вже чистив, просто номер серійний шукав. Воно відвалилося в руках. Жах. Жах, що там робиться. І це її мили з оцтом, з лимонною кислотою, час від часу пропарювали там все. До речі, можливо, й кислоти впливають так на хрестовину, вона якась там силумінова, дюралєва чи яка. Можливо, кислотою її не можна мити. Ну, але всі так роблять, і ми так робили. Ну таке. Єдиний плюс, що бак розборний. Розкрутив болтики, все розібрав. Перший раз туди лізу. Все нормально, підшипнички вибив, сальничок, все поміняється, хрестовина поміняється. Тобто машинка повністю ремонтно пригодна. Але із-за того, що хрестовину зігнуло, отак в кришці бака прогризло, ну, мало що не наскрізь по всьому периметру таку канаву. Прийдеться підпаювати або куплю нову кришку. Побачу, яка ціна на неї. Якщо рентабельно її поміняти на нову, то, звісно, поміняю. І таке. Тен має до якесь там зелене покриття. Накип, звісно, є, бо вода дуже жорстка. Але відходить легко. Тобто, якщо мити чимось від накипу, проганяти машинку в холосту з якимись засобами, то <clears throat> воно допоможе. Так що, так, якось. А була б це пралка сучасна, а ще й з дешевшого сегменту, то прийшлося б бак різати або міняти зразу на нову. Ось такі то пироги, малята. Дякую за увагу. Хоча ні, ще за увагу не дякую. Підшипнички вам покажу. О, туру, так, щоб світло падало, в гаражі погано видно. Підшипники Шен, Чайна. І цей такий самий. Вони як нові. За чотирнадцять років з ними не сталося нічого. Так що ес ка еф відпочиває. Китайці рулять. <clears throat> А тепер дякую за увагу. До побачення.